Дівчата, сьогодні вирішила вийти до вас в прямий ефір для того, щоб нагадати, звичайно, про важливу, важливу функцію води, важливу роль води в нашому організмі. Да? Сьогодні для кого не секрет, що воду потрібно пити і добирати норму водичку, норму водички щодня. І ми можемо з вами, звичайно, свою норму водички розрахувати. Це дуже легко робиться. І ще одне хочу наголосити, що норму водички потрібно пити на правильно вистроєний збалансований раціон харчування. Хто не вміє і ще не розібрався, як вистроїти свій раціон харчування, ви можете мені дати дані з вашого раціону, я вам допоможу вистроїти ваші нормочки, да, по калоріям, по білкам, по жирам, по вуглеводам, по всім необхідним поживним речовинам, для того, щоб ви змогли правильно харчуватися. Це саме головне. Звичайно, сьогодні про воду. Вода – це основний потужний елемент, з якого складаються всі клітинки нашого організму. Да? Це і клітини крові, це і клітини кісток, це і клітини <clears throat> різних внутрішніх органів, усіх внутрішніх органів на шістдесят-вісімдесят відсотків складаються з води. Тому норму водички, звичайно, потрібно допивати. Як це зробити? Я знаю, що <laughs> колись я також пройшла марафон стрункості два з половиною роки тому назад і не знала, як це реально зробити, тому що водички чистої пити не могла. Да? Коли я заміряла, це було нуль цілих сім літра води, і це, звичайно, не моя норма. І ми поступово вчили добирати норму водички. На сьогоднішній день, коли холодна пора року, дуже важко дійсно пити, дуже важко забити в себе чисту воду. Тому я рекомендую, я так роблю, і це працює дійсно, добирати, добираю норму водички, комбінуючи з теплим питтям. Да? Тобто вода чистенька, яка містить потрібні аніони, катіони, які перевірена вами водичка, да? Звичайно, ви це знаєте. Вода повинна бути якісна, вода не повинна бути кип'ячена. Ми, значить, беремо половину води чистої, половину, половину води кип'яток, да? І виходить у нас на половинку вода тепла. Можна робити трошки гарячішу, як вам комфортно. Да? І таким чином ми засікаємо, скільки ми випиваємо води. Ну, наприклад, норма водички буде два літра. Це приблизно ось таких три стаканчики в день потрібно випивати. Такий стаканчик десь буде шістсот мілілітрів. І я таких стаканчиків випиваю мінімум два-три в день. От. І для того, щоб не заплутатися, можна навіть зробити водичку в бутилочку. Це ми все учимося на марафоні стрункості, як це робити правильно. Вот. Та для, для того також, щоб норму водички допивати конкретно ем, кон- конкретно по нормам, нам допомагає трав'яний, нам допомагає трав'яний напіточок і алоє концентрат, концентрат алоє віра. Да? Це такі алоє допоможе в чотири рази швидше завести воду в клітину. Якщо ви навіть не добрали норму водички, вона допоможе очищати ваші клітинки, допомагає виводити шлаки і токсин, відновлює слизову нашого кишечника. Це як душ із середини. Да? Ми вже це, про це розказували неоднократно. Потім трав'яний концентрат – це суміш трав'яних екстрактів, різних трав'яних екстрактів, для того, щоб який діє як жиромусорозпалювач разом із алоє. Ми це комбінуємо. Протягом дня п'ємо такий напіточок, який називаємо чарівна бутилочка. І сьогодні я хочу, ну, наголосити на тому, що є ще один напій, який допомагає конкретно підтримати імунітет. Конкретно, якщо у нас такий перехідний демісезон, коли у нас дуже то похолодання, то потепління, тому потрібно допомогти своєму організму пристосуватися. І так само в цьому допомагає гаряче пиття. От, наприклад, візьму десь половинку водички холодної, половинку водички кипяток у мене закипів, і ось такий допоміжний добавочка така, називається Епікор. Вона з таких стіків складається, цей епікор, значить, один стік на одне використання, да, ми беремо. От. Ви можете використовувати його в зручний для вас спосіб. Якщо багато пити не хочете, можете взяти стакан води, можете взяти на такий, як у мене, стаканчик водички. Це не принципово. <clears throat> Висипаємо просто у водичку такий напій і ретельненько розмішуємо. Чим же ж цінний такий напій? Цей напій Епікор, він містить унікальні ферменти дріжджів. Епікор називається. Да? Цей це натуральний ферментат, який складається із натуральних компонентів на основі дріжджів. Ну, от яким чином його винайшли. На першому етапі дріжджі поселили в, починають стимулювати киснем. Ну, наприклад, для того, щоб вони бурхливо розвивалися. Вони почали дуже бурхливо розмножуватися, так як ми знаємо, да? І а, потім різко кисень відключають. В дріжджі виникає при цьому стрес, і під час цього стресу дріжджі починають виробляти цінні, цінний набір елементів. Наприклад, це спеціальні протеїни, це пептиди, антиоксиданти, органічні кислоти, які дуже, які містять в собі бета-глюкани. І е, потім ці дріжджі вже засушили із усіма поживними цими речовинками і зберігають їх у такі пакетики, я кажу. Да? І для чого? Чим цінна така добавочка Епікор? Конкретно для того, щоб підтримати захисні функції організму, для того, щоб активувати, стимулювати мікрофлору кишечника, тому що для імунітету дуже важливо, щоб кишечник гарно працював, і виконує роль антиоксидантів в нашому організмі. Ось так я застосовую. На смак це має приємний смак, такого схожого на компот із сушки, наприклад, да, тут якісь є такі ягідні ноточки, тут є екстракт бузини, сюди застосовується. Тому використовуйте, будь ласка, кого цікавить, будьте здорові, цілую, обіймаю, гарних вихідних.